Доброго дня.
Доброго дня.
Журналісти «Стоп корупції».
Дуже приємно.
П'ятий канал. Скільки коштує ваш годинник?
Чесно кажу, я не знаю, скільки він коштує.
Так.
Тому що цей годинник – це цінний подарунок від голови Верховної Ради України
Угу.
до Дня місцевого самоврядування десь у 2012 році.
Як називається, яке тут?
Литвин подарував мені.
Автівка, нерухомість, усе задекларовано?
Так, я можу попросити секретаря, щоб показала вам мою особову справу, в якій є декларація, в якій ви чітко побачите. Ну, дуже багато розмов. Да, Дрогобецький там катається на рейндж-ровері. І ніхто не розуміє, що Дрогобецького рейндж-ровер красиво виглядає не за те, що той рейндж-ровер вчора куплений з магазину, а за те, що він просто за ним доглядає, миє його вчасно і тому подібне. Моїй машині 10 років, і вона задекларована, перевірена фіскальними органами, всі податки необхідні сплачені.